В цьому відео ми продовжуємо працювати в Roblox Studio. Це вже третій урок. Напевно, вже з моїм голосом з кожним разом щось хуже-хуже. До цього тільки так нос був закладений, це вже щось я прихрип. Хриплий став. Але, надіюсь, це ні на що не повлияє. Так, я хочу дуже сильно виразити мою вдячність за те, що моїх прошлих два відео вже собрали по 12-14 переглядів на даний момент. Навіть по сумарно там на одному 3 лайка, на другому 2. Мені дуже приємно. Один підписався. Мені це дало мотивацію. Ось і сьогодні ми будемо продовжувати роботу з партами. І також я хотів розглянути, я вам був не розповів про одну штучку з циклом в While True Edu. Ось чому. У While True Edu є дві функції: Continue і Break. Зараз поясню, що вони роблять. Ось. Як бачимо, Continue він продовжує скрипт. І якщо, допустимо, ми напишемо Continue, він просто продовжиться і буде далі йти. Ось так, як ми бачимо, скрипт продовжується. А от break він повністю зупиняє цикл. Ось він зупиняється. Ось я навіть можу вам протестувати. Скрипт продовжується, продовжується і все. Але щоб було понятніше, я зараз кое-що додам. Ось я додав print. Ось можемо зайти. Цикл закінчився. Ну, це мені так, звісно, повезло на тройку випасти. І таке буває. В общем, сьогодні ми будемо далі розглядати все остальне. Так, дивіться, ми зараз спробуємо навчитися його передвигати. Brick. Дивіться, ми прописуємо. Почекайте. Все, ми продовжуємо. Так, для того, щоб нам переміщати наші парти, ми прописуємо brick. Ну, ми ж казали. А що це? О, все, правильно. Ось ми пишемо brick, точка position. Position. Все, ось ми прописали. І тоді пишемо дорівнює вектор 3. Точка new. Так, зараз я поясню по brick у. Ось brick ми вказуємо наш part. Position — це його позиція з англійського. А вектор 3 — це 3D пространство. Там ще є вектор 2, але нам потрібен вектор 3, тому що ми переміщуємо part, а не GUI.
Це 3D пространство. Ну і точка new, ну, нове. Ну, нова типу позиція. Так, і тоді, щоб нам швидко і правильно вказувати, не підбирати. Дивіться, ми можемо ось. О, у нас є part оцей, так? Ми можемо його перемістити, допустимо, хочемо, щоб він перемістився сюди. Ми ось так передвигаємо сюди. І тоді заходимо в Properties. І тоді отут гортаємо вниз, Transform, оце знаходимо. І тоді знаходимо позицію. Беремо, копіюємо і сюди вставляємо. Вибачте. Так, все. Тоді повертаємо його. До речі, щоб повернути назад, Ctrl-Z. Це дуже гарна функція. Це воно повертає дію. І ось все. І тепер давайте поставимо чуть-чуть, щоб була затримка. Ну, давайте 5. Все, заходимо. Ось зараз. І дивимося. Ось, бачите? Передвинувся. Ну, в майбутньому ми навчимося його плавно передвигати, не отак різко. Так, все. Я думаю, це зрозуміло. Оце ми можемо прибирати. Так, далі ми навчимося його крутити. Далі повертати наш part. Тут уже нам не потрібно позицію. Ні, ну тут, в принципі, все те ж саме, але ми прописуємо замість позицію rotation. Так, все, ми можемо продовжувати. В общем, оце прописали ротацію. І тоді далі ми вже копіюємо трошки не те, а копіюємо орієнтацію. Ось у нас все, орієнтацію. Ось у нас. Ну, давайте я хочу повернути на от скільки. Все, ось тут ми його беремо, копіюємо, вставляємо сюди. І тепер. Ну, да, він повернувся, але щоб вам було більш. А, ні, не повернувся. Я його забув назад повернутися. То пусть хай отак буде. Зараз пропишу task.line, щоб було видно, що він повернувся. Все. Так, ось дивимося. Ждем, ждем, чекаємо. О, повернувся. Все. Part у нас повернувся. Так, це добре. Так, ми вже молодці, ми вже навчилися. Ми вже навчилися його повертати, переміщати. Ми молодці. Так, далі я хотів би одну таку важливу тему розглянути. Це як функції. Функція це, як знаєте, ото як собі в голову запам'ятав, і тоді везде можеш його використовувати. Ось, допустимо, там запам'ятав, що 2 плюс 2 равно 4, все. І тепер ти кожному можеш казати, що 2 плюс 2 равно 4.
Або ж це як словами, щоб не розказувати, що таке мікроволновка, як вона працює, як вона виглядає, просто кажете "мікроволновка". Ось я зараз вам пропишу. Для початку нам треба прописати: є local функція, є функція. Ну, поки що ми не будемо запарюватися, будемо просто прописувати local функції. Воно більш оптимізоване. Це ми вже далі розглянемо, що таке просто функція. Ось. І тоді прописуємо змінну, ну, точніше її назву, щоб вам було понятніше. Давайте назовемо її тест. Тест. Дивіться, ви дали ім'я. Вроді би з маленької треба. Ну, або з великої, там різниці нема вроді би. Так, і ось ми прописуємо дужки. І тоді. Так, тоді ми повинні поставити Enter. У нас прописується Enter. Так. І тепер я зараз попробую вам показати наглядно, як працює local функцію. Так, давайте, щоб провірити легесенький такий скрипт. Print. Давайте. Hi. Привіт. Так, і щоб, дивіться, і щоб її визвати, це функція, це у нас як перемінна, можна сказати. Ну, а це просто перемінна, ми можемо щось легесеньке сюди записати в одну строку. А от local функцію це велика перемінна, в яку ми можемо отак строчити, хоч не знаю, хоч 1000 строк записати. Ну, більше 100 точно можна, якщо не помиляюсь. І тоді ми просто прописуємо тест. Ось бачите, у нас воно виділилось, уже це є у нас. Отак робимо все. І обов'язково прописуємо з дужками. Я не знаю, навіщо так, але так потрібно. Так хоче Roblox Studio. І тоді ми заходимо, і ось у нас вивело print hi. Все, але якщо убрати його, то у нас цього ж не буде. Бачите? Так, все. Я думаю, з цим понятно. Так, далі отут. Що ж можна для чого взагалі ці дужки? Тут можна так звані змінні можна записувати. На русську перемінні. Ось ми можемо написати А, Б. Так, оце ми вже приберемо. І дивіться. О, також оце ж нам вже Roblox Studio підказує, що є така функція return. Воно повертає. Воно оце ж бере, поєднує оці змінні. Return, він вроді би обов'язковий, коли у вас є оці дві отакі змінні. <coughs> Бачите. Так. Ось. О. Він їх додає.
Але ми можемо, якщо не помиляюсь. Ні, не можемо. Перепутав. Так. І ось. У нас він буде. Ну, він, в общем, додає їх. Ми можемо А дорівнює 1, а Б дорівнює 3. Ну, це ладно, хай таки буде, як я сказав. Звісно, поки що у нас нічого не видає, але воно вже їх додало. Щоб ви знали. Так, з цим, я думаю, все зрозуміло. Local функція не прям така важка тема. Тепер же давайте научимося з part ами взаємодействувати. Ось. По-нормальному, по-хорошому. Не так, що чисто щось там їх передвигати, крутити. Щоб игрок сам міг з part ом взаємодействувати. Ми це можемо влаштувати також за допомогою функцій через touched. Команду touched. Ось ми прописуємо brick, наш brick. Тоді ми пишемо. Тепер ми можемо прописати touched. Touched. Все, бачите? Отакий touched. Так, далі. Ми прописуємо touched. Це touched з англійського перекористовується. Доторкнутися. І тоді ми через двоєточие, ставимо двоєточие, connect. Connect підсоєдняємо. Function. Все, функція. І ми отак повинні прописати, і тоді після цього ставимо Enter, і у нас вийде end. І тоді, якщо до блока прикоснеться, отут буде все, що завгодно. Ну, не прям все, що завгодно, буде виконуватися щось. І отут же опять можна перемінні давати. Такі як hit, я знаю таке. Це для роботи з гуманоїдом, да. Дивна назва. Але так і є. Ну і ось ми можемо написати print. Print. Ну, давайте, не знаю. Игрок доторкнувся. Игрок доторкнувся. Так, і ось ми заходимо. Щось. Ну, ось. Ну, від мене не заанчурить, то я отак його підаю трошки. Ну, ось бачимо, ми доторкаємося, і воно. Ось як ми бачимо, пише. Так.
Все, з цим зрозуміло. Ну, було це, що нам. Це така гарна функція, вона дуже часто вам буде пригодиться, так що ви її запам'ятайте. І також хотів додати одну пораду. Оце дивіться, краще після того, як ви продивилися один урок, не знаю, в мене чи в когось другого, без різниці. <clears throat> Сразу же йти в Roblox Studio краще і тестити, і пробувати повторити все те, що людина зробила на відео. І тоді ваш мозк буде більш запам'ятати інформацію ту, що він получив. Бо якщо ви просто там, не знаю, подивитесь одне відео, уйдете кудись, не знаю, погулять, то ви так тільки половину інформацію цю запомните. Так що це така порада. Далі я б хотів би розглянути ось. О. Ми ж не будемо все робити через тільки в скрипт, сервер script service, правильно ж? Ми ж можемо додати і в остальних блоках ось ось скрипт. Ось ми бачимо, додаємо. Все у нас тут чуть-чуть так. Це я, напевно, закрию. Ось. В самому блокі, щоб був скрипт. І дивіться, одна дуже важлива функція це script.parent. Дивіться, зараз попробую пояснити. Ось давайте вкажемо у нас brick. Ой, на англійську забув переключити. Так, brick дорівнює script.parent. І ось оцей script.parent, він дуже важливий. Дивіться, скрипт, це ми починаємо від самого нашого скрипта. Ось, бачите, саме наше начало. І тоді parent це з англійського родитель. Оце ж тут ER, ER, ой, вибачте, не вимовлю. Ось воно йде вверх. Parent, це ми так піднімаємося на одну ступенечку, дивіться. Ось ми вказали parent, все. Ми вказали на оцього. Якщо ми іще раз одну точку додамо і пропишемо ще раз parent, тоді ми вже підіймемося до Workspace. І дивіться, і тоді, щоб ви зрозуміли, можна wait for child. Давайте таке. І ось о, ми вже в Workspace можемо прописати base plate. Все. Думаю, це зрозуміло. Так, цей урок уже підходить к кінцю. В следующем, я не знаю, ми, напевно, закінчимо роботу з партами. Будемо вивчати другий цикл та все остальне. Також ставте вподобайки, мені буде дуже приємно, підписуйтесь. Та якщо щось було незрозуміло, можете написати в коментарях, я постараюся відповісти. Все. До зустрічі.